Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям свою посилати. Доброго ранку усім щиро бажати. Ну що ж, малята, ось ми з вами знову зустрілися. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, я вам розповім трішечки пізніше. А зараз хочу вам розповісти про цікавий телефонний дзвінок, який сьогодні був у мене вранці. Мені дзвонила наша лялька Катя. А що вона хотіла? Ось подивіться і послухайте. Малята, це лялька Катя. Послухайте, що вона вам розкаже.
Добрий день, дітки! Мене в гості запросила моя подружка Оля, а в мене нема жодного святкового плаття. Допоможіть мені, малята, створіть святкове вбрання.
Ну що, малята, допоможемо Катрусі? Створимо для неї красиве платтячко. І перед початком нашої роботи, як завжди, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгинає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Ось така сьогодні в нас була вправа. Для роботи нам сьогодні з вами знадобиться платтячко ось таке, його виріжуть вам батьки. Потім фарба, люба, яка ви захочете, любого кольору. Також пензлик з водичкою, серветки і ось така паличка. Нею ми сьогодні будемо з вами малювати також. Для початку я візьму пензлик, уберу всю зайву водичку ось так. Потім візьму його ось тут біля спіднички, пам'ятаєте? Наберу фарбу і намалюю платтячку пасочок ось такого червоного кольору і зав'яжу його. Ось такі стрічечки в мене будуть. Все, пензлик мені сьогодні не потрібен більше. Я його відставляю. А тепер беру цю паличку ось таку І без водички. Набираю нею фарбу. І ставлю ось такі крапочки. Пальчиками притримуйте листочок. Ось так. Малюю такий комірець у платтячка. Бачите, які тут горошинки в мене будуть? А потім починаю по всьому платтячку ставити ось такі горошиночки у довільному порядку. Так, як вам хочеться. Ось так. У любому ось так, щоб було красиво. Ось так. Ось так. Ось так горошинки такі. О, ось такі горошинки в мене будуть. Ось таке платтячко в горошок у мене. Ось такі горошиночки будуть. Ось так ставимо паличкою такі горошиночки. Ось таке платтячко у мене вийшло. Погляньте. Хочу побачити і ваші платтячка, які у вас вийшли. Чекаю на ваші фото. Фото ваших платтячок. Сподіваюся, наша Катя буде дуже задоволена такими красивими суконьками. До побачення! До наступної зустрічі! Чекаю на ваші роботи.